Thank mm -hmm. you. Добрий день, шановні клієнти. Сьогодні у нас з вами на відстрілі модель тактичних захисних окулярів Daisy C5. Товщина лінзи, 1,5 мм, Ось так вони виглядають. Відстріл будемо робити дріб'ю з відстані 20 метрів. Реального часу подивимось результати відстрілу моделі тактичних захисних окулярів Daisy C5. Так, і які результати ми маємо? Можете звернути увагу, що ось. Сквозних, сквозного пробиття немає. Можете і на прозорій лінзі побачити, тобто ураження були. Але прям сквозних е, отворів у нас немає. Ось на цій лінзі дуже добре видно, які результати. Тобто дробинка в нас попадає, але наскрізь скло вона не пробиває. І ось і на, на прозорій лінзі я вам ближче показую, ось. Ось такі результати. Так, шановні клієнти, зараз в офісі детально з вами подивимось на результати від Стерілу захисних тактичних окулярів, Дезі c 5 Ось вам детальніше. Жодного у нас пробиття не було. Показую вам з двох сторін, щоб ви могли побачити, що драбинки у нас не. Пробили скло, тобто скло полікарбонатне, воно товсте. Зараз ось так вам видніше буде. Тобто, жодного пробиття. Ось навіть на сонцезахисних е цих лінзочках, які з покриттям, от хамелеончики вони називаються. Самі бачите результати. Ось жовтенька. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми вам розкажемо та покажемо модель тактичних окулярів Daisy c 5 Що можна сказати про ці окуляри? Окуляри тактичні. В комплекті йде 4 комплекти змінних лінз, йде фіксація на потилиці, додатковий мішечок для транспортування серветочка, картинка для перевірки поляризаційності. До речі, слід сказати, що, по-перше, всі лінзи, які йдуть в комплектації, йдуть з захистом від UV400 та, всі лін... та один комплект лінз поляризаційний. Зараз з вами детальніше зупинимось на комплектації. Отже, в комплекті у нас йде ось такий кейс. Ось так він виглядає. Надпис. Daisy USA, Military, і чим він вирізняється серед інших моделей тактичних окулярів. Саме тут є ось такі прорізи, тобто ось такі місця для того, щоб ви могли зручно транспортувати свої лінзи. Вони ось так: от в кейсі лежать зручненько, і дуже зручно їх змінювати та доставати. До речі, в цьому відео бонусом ми вам покажемо, як змінюються лінзи. Потім йдуть ось такі дужки, Слід зазначити, що все брендоване, всюди є надпис Daisy USA Military, Отже, ось такі дужки, Навіщо вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб якщо вам потрібна додаткова фіксація на потилиці, ви їх ось так скріпляєте. Ось таким чином. І чіпляєте за дужки. Зверніть увагу на саме кріплення, тобто воно затягується, вони не будуть туди-сюди ковзати. Отже, вставляємо дужки. одна дужка, друга, і затягуємо. Тобто тут така дуже гарна резина, і ось так вони будуть у вас триматися на голові. Ось, бачите, я тягну достатньо сильно, а вони не спадають, бо вони затягуються, ось тут фіксуються. До речі, ми до огляду окулярів ще не підійшли, але раз така справа, я вам розкажу, що ось тут, як можете побачити, дужки прорезинені для того, щоб вони, по-перше, ремінець резиновий не ковзав туди-сюди. От, бачите, я його провожу, натягуючи сильно, а він навіть не хоче зсуватися. А от на пластику він мог би і ходити. І е, навіть без використання цих дужок окуляри будуть надійно фіксуватися на вашій потилиці. Е, огляд окулярів буде трішечки пізніше, поки комплектація. Потім. Е, по стандарту, ось такий брендований мішечок синтетичний, для того, щоб ви могли покласти туди окуляри і транспортувати їх, якщо не хочете брати з собою великий кейс. Тобто, якщо кудись виїжджаєте або не маєте змоги багато місця виділяти для окулярів, ось такий от мішечок вам допоможе. Також в комплекті йде ось така серветочка, також брендована, Daisy USA Military, Для того, щоб ваші окуляри завжди були в чистоті та порядку. Кому підійдуть ці окуляри? Взагалі ці окуляри розроблені спеціально для військових, от ви можете побачити, що вони саме тактичні, тактичні. Ось так вони виглядають, брендований надпис Дезі, ось такі лінзи. Ось так. Також в нас їх замовляють спортсмени, які полюбляють активні вид відпочинку, а на мотоциклах катаються, квадроциклах, велосипедах. Також в нас купляють їх рибалки, бо тут є поляризаційний захист. Трошки пізніше зупинимось на тому, що це саме та для чого воно потрібно. Можете звернути увагу, що особливість цієї моделі є в тому, що по корпусу є антибактеріальний паролон для того, щоб ваше обличчя щільніше щоб окуляри щільніше прилягали до обличчя, до очей, і ваші очі були сильніше захищені, захищені від дрібного пилу. Піску, уламків якихось дуже дрібних, тобто вони надійно фіксуються на вашому обличчі, е які є кольори лінзи. По замовчунню виробником стоять ось такі жовті. Е їх зазвичай використовують для е підвищення рівню контрастності, тобто, коли е темний час доби, і вам потрібно, щоб картинка стала трошки світлішою, ось ще наші лінзи. Так, вот так они выглядят. Еще одни жовті линзы. Ось так вони виглядають, це зміння. Якщо тут вони прям глянцеві-глянцеві, то тут вони прозорі. Тобто ці лінзи можна і вночі використовувати, і вдень, а ці тільки вночі, тут найвищий буде рівень контрастності. Також брендований надпис. Ось так вони виглядають. Також є на кожній ось ці, цей антибактеріальний поролон йде на кожній лінзі. І ось так от буде виглядати. Зараз. Ось так буде викорис... виглядати зовнішнє середовище, якщо ви їх надягнете. Потім. У нас йдуть другі прозорі лінзи. Це, вони потрібні для того, щоб ваші очі були захищені. В будь-яку пору року доби взагалі от, просто прозорі лінзи для захисту очей. Наступні поляризаційні. Ось, саме через ці лінзи у нас їх, ці окуляри купляють рибаки, бо коли рибак їде на рибалку, він їх надягає, щоб від поверхні води не було відблисків. Для військових вони корисні тим, що також захищають від відблисків від техніки, від води, якщо дощ пройде ну, взагалі від будь-яких вологих поверхонь. Ось ця картинка Вона потрібна для того, щоб перевіряти, чи є поляризація на цих окулярах. Зараз можете побачити, бачите, як вона виглядає. І ось надягаємо ми поляризаційну лінзу і бачите рибку. Саме так перевіряються поляризаційні лінзи. А зараз бонусом до всього огляду у нас буде е, цікавий. і... А зараз ми вам покажемо, як же замінюються лінзи на тактичних окулярах. Отже, що нам потрібно? Лінзи міняються дуже просто. Що ви робите? Ось тут, бачите, два кріплення. Упираєтесь рукою в корпус і просто видавлюєте лінзу. Вона сидить щільно, тому треба трошки сили прикласти, ви не хвилюєтеся, окуляри дуже міцні. Це просто для, для сильної фіксації лінз потрібно, щоб в якісь моменти у вас просто вони не вилетіли. Як вони вставляються? Якщо витягаються вони через низ, то вставляються вони навпаки, через верх. Ось таким чином. Спочатку зверху, і потім ось так знизу. І все. Саме так замінюються лінзи у тактичних окулярів DAZ C5. Е, е, підведемо підсумки, що можна сказати про тактичні окуляри Day C5. Модель класна, е, модель. За свою вартість з такою комплектацією повністю вартою кожної копійки. Лінзи поляризаційні, 4 комплекти, лінз під будь-який час доби, лінзи полікарбонатні товщиною 1,5 мм, тобто вони можуть гарантувати захист ваших очей. Корпус гнучки підходить під будь-який тип обличчя, можете побачити, з заводу він йде ось такої ширини, за вимогою він може розширятися. Сама. Конструкція, вона е, пластична, тобто вона не дубова, е, пластик якісний, лінзи полікарбонат. Якщо у вас раптом залишились питання, можете задавати їх в коментарях, з радістю на них відповімо. Оформлюйте замовлення. Наші менеджери завжди раді вас проконсультувати. Е, тому дякуємо вам за перегляд та до нових зустрічей!